Перше соціальне житло для маріупольців. У Варшаві на конференції ReBuild Ukraine мер Маріуполя підписав меморандум з представниками проєкту «Сталева мрія». Одна з міжнародних компаній безкоштовно передала міському голові проєкт будівництва першої металевої секції доступного житла для внутрішньо переселених осіб з Маріуполя. Це фактично дає старт зведенню першого будинку, який постане у місті Біла Церква. Його планують здати в експлуатацію вже наступного року. Загалом у Білій Церкві у соціальному житлі зможе оселитися тисяча маріупольців. Також зведуть доступне житло планують у Львові. Маріупольці зможуть жити там на умовах соціальної оренди, платитимуть чотири тисячі гривень на місяць.
Фінансування – це збереження тих власних ресурсів, того економічно спроможного міста, яке я сьогодні представляю, тобто міста Героя Маріуполя. Ми не витрачали, не втратили гроші, ми зберегли, і це п'ять і п'ять мільярдів гривень.